Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, двох жінок та чоловіка поранено під час атаки росіян Пологівського району. Впродовж доби окупанти 548 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 10 населених пунктів. У селищі Цвіткове внаслідок влучання чотирма керованими авіаційними бомбами пошкоджено 5 будинків. В трьох з них виникла пожежа на загальній площі 300 квадратних метрів. А у селищі Новоданилівка рятувальники ліквідували загоряння сухої трави на відкритій території.
Ворог завдав 5 авіаційних ударів по Цвітковому та Кам'янському. Протягом доби 220 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Малу Токмачку, Левадне, Роботине, Малинівку та Новоандріївку. 22 обстріли з РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку, Новоандріївку та Малинівку. 301 артобстріл завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Новоданилівки та Степногірська.
На Запорізькому напрямку підрозділ птахоловів 108-ї бригади ТРО потурбувався, щоб іранський дрон, начинений російською вибухівкою, не ніс руйнування та вбивства міста України. Герої на відео вдень служать на споміжних посадах, логістика, склади, водії, штаб, а вночі об'єднуються в бойовий підрозділ та починають полювати на ворожі пташки з браунінгом 50-го калібру. А це один з екіпажів мобільної вогневої групи 141-ї окремої піхотної бригади. Кулеметник знищив ворожий дрон «Зала» із зброї, наданої іноземними партнерами. Каже, з кожним днем безпілотників стає більше.
Вдалося збити залу. Дуже подобається, гарна зброя. Кожним днем все більше визначається більшість польотів БПЛА.